Друзі, всім привіт! Вітаю на нашому каналі. І в цьому відео я хочу розпочати огляд дуже сильного турніру, який зараз проходить у Катарі, і це чемпіонат світу з рапіду та бліцу. Він традиційно відбувається наприкінці року, і 26 грудня, якраз сьогодні, він розпочався. У нас буде декілька днів рапід, і потім ще у нас буде бліц. А також хочу додати, що я в своїх оглядах буду дивитись жіночий турнір, і якщо вас цікавить чоловічий турнір, то можете подивитись огляди Владислава Войтовича. Отже, що стосується жіночого турніру, у нас декілька українок приймають участь, і перш за все це сестри Музичук, які зараз знаходяться в лідируючій групі. Марія має 3,5 очки із 4, і у Анни Музичук 3 з 4, і також є деякі інші наші дівчата, але в них очок менше і теж менше шансів на те, що вони зможуть потрапити у призи. Наприклад, Наталі Букси 2 із 4, і, якщо я не помиляюсь, інші дівчата теж є, але в них очок ще менше. Хоча, можливо, і немає. Так дивлюсь по таблиці, можливо, навіть і немає. Отже, спостерігаємо за нашими дівчатами, перш за все за сестрами Музичук. І якраз хочу показати дві партії із четвертого туру. Традиційно перший та, мабуть, ще другий тур – це партії, коли у нас фаворити грають з більш слабкими гравцями, як в жіночому турнірі, так і в чоловічому. І все найцікавіше починається вже з третього, четвертого туру, коли вже лідери грають між собою. І давайте розпочнемо з партії Анни. Анна грала, до речі, проти індійської шахістки. Взагалі дуже багато шахісток із Індії, як і з Китаю, і традиційно дуже сильна шахова школа у Індії та Китаю. І для мене це невідомо. А суперниця, її звуть Падміні Роут. Отже, дивимось, вона грала за білих і Анна Музичук за чорних. Отже, поки що просто традиційно кінь F3, G3, слон G2 розвиваються білі, як дуже часто вони і роблять. І після C4 у нас виник англійський початок, по суті, з іншим порядком ходів. Позиція майже симетрична. І тут, що можуть робити чорні, це проводити d5, один з класичних планів за чорних. Отже, далі було CD, ЕД, слон F4, рокіровка, ферзь D2. Ну і тут насправді дуже багато ходів за чорних. Якщо подивитись по базі, то всі позиції, як тільки не грали у нас і по базі Чеса, і по базі майстрів, Тут грали і b6, і слон f5, і d4, слон g4, кінь f5, хоча партій вже доволі мало. Позиція типова, але саме така структура зустрічалась не так вже й багато разів. B6 насправді хід нормальний, ідея зіграти слон b7 або навіть іноді слон a6, також пішака на c5 захищаємо, і тут слон h6. Традиційний теж і стандартний хід за білих, але не найкращий. Чорні грають d4, захоплюють простір, далі було слон g7, король g7, кінь b5, а слон e6, кінь переходить на поле а3, в майбутньому c4, ну а чорні переводять свого коня у центр на поле d5. Далі було кінь e5, помінялись на e5, ферзь g5, і пропонує перейти в ендшпіль у нас Анна, і після кінь f3 якраз цей ендшпіль у нас виникає. Ендшпіль насправді майже рівний, але Анна тут мала насправді теж чудові шанси на перемогу, трохи згодом ми це побачимо. Ну, а поки суперниці підсилюються, давайте дуже швидко це подивимось. Позиція, в принципі, така, що є багато сильних ходів, як у білих, так і у чорних, і тим більше це рапід, часу не так вже й багато, хоча у Анни залишалось вже в даний момент 8 хвилин, теж, в принципі, нормально, як для рапіду. G4 теж захоплює ще більше простору. А далі нападає на Е2, а кінь F6. Ну, тут варто якісь маневри, якісь плани шукати. Кінь F6 один з можливих варіантів, можливо, не ідеальний, ну, найбільш агресивний принциповий хід був F4. За білих, за чорних, точніше, зіграти прямо зараз і вже створити певні проблеми перед білими. Однак було кінь F6, кінь C4, вже за білих не ідеальний хід, варто було зіграти B4, підривати структуру. Кінь C4, ну, звісно, що партія не ідеальна, вона, по-перше, рапід, по-друге, все-таки позиція теж доволі складна. Отже, тура D8, давайте кожен хід детально дивитись не будемо, суперниці помінялись слонами, і все одно перевага залишилась на боці чорних, оскільки у білих є суттєва слабкість пішак на Е2, у чорних же таких слабкостей немає. Але одну слабкість не так легко вже реалізувати, і отут чорні спробують зайти з іншого боку і, наприклад, зараз створюють загрозу тура H1. Саме тому король G2, А5, кінь F1, тут вже ще одна помилка від білих, і після F4 проводить Анна цей план, вона отримує суттєву перевагу, і зараз вже ідея F3 у неї дуже актуальна. Отже, F3 якраз вона і зробила цей хід. Красиво, до речі, тактика тура Е2, давайте теж відмічу, тура Е2, тимчасова жертва, і потім після F3 відіграємо фігуру, залишаємося з сильним пішаком, зайвим пішаком на полі Е2.
Отже, перевага була дуже, дуже велика, але не все так легко, теж цю позицію ще варто реалізувати. Ну, наприклад, зараз перевага теж лишається, давайте знову ж кожен хід детально дивитись не будемо, але тут що важливо. У білих був вибір, і, як дуже часто і буває, в цейтноті, а вже цейтнот був суттєвий, менше хвилини у білих, у чорних взагалі 22 секунди. Так от, в цій позиції здається, що можна з'їсти і так, і так, але варто було з'їдати саме конем. Я розумію, чому так білі не хотіли грати, тому що виникає неприємна зв'язка, як кажуть, самозв'язка. Але у цієї зв'язки є і плюс такий, що зараз, наприклад, є ідея кінь d4, точніше. Якщо якось типу b5 зіграти, то після кінь d4 чорні втрачають туру. Саме тому їм варто грати тура e5, наприклад, якось захищати її, але тоді король f1, і зв'язки вже, по суті, у білих немає. Позиція трохи на користь чорних, але у білих теж все дуже непогано. В партії ж був хід тура e2, і після цього ходу суперниці перейшли вже в коньовий ендшпіль, і ендшпіль для білих дуже небезпечний. Чому так? Тому що у чорних 4 пішаки проти 3 на ферзовому фланзі. Ну, тут знову ж не ідеально, мабуть, грали суперниці, декілька ходів швиденько зробимо, тим не менш, все одно перевага була на боці чорних. І отут варто було придумати якийсь план, і найкращим ходом був хід кінь b6. Давайте покажу приблизну лінію, що нам пропонує комп'ютер, як цю позицію реалізовувати і гравати все-таки. Отже, кінь b6 і наш цей хід для того, щоб кінь перейшов на d7 і далі міг перейти, наприклад, ще й на поле c5 в деяких випадках. Наприклад, в цій позиції поки це не потрібно. Зараз кінь на e5 навіть вийшов. І далі пішак по лінії D біжить уперед. Далі, я так розумію, що є ідея зіграти кінь c4. Ну, я так собі планую, все одно, мабуть, кінь c4 не буде поганим ходом. Так, це перша лінія. Ну і тут позиція у білих, ну, практично безнадійна. Пішак на b2 підвисає, є ідея інша з'їсти пішака на f2 і потім на g3 за чорних. Ну, позиція білих, ну, по суті, програна. При ідеальній грі чорних вони вже перемагають. Але все це дуже складно, коли у тебе цейтнот. І Анна зробила хід кінь f6. Теж логічний, тут знову ж і суперниця теж мала зіграти кінь g1, майже непідйомний хід для людини. Кінь d7 і перевага лишалась на боці нашої шахістки. І отут знову ж таки варто було відійти королем інакше. Здається, що можна як завгодно, але саме король d6 був найкращий хід. Ну і ідеї трохи схожі на ті, що ми з вами дивилися раніше. Кінь d5, пішаковий ендшпіль для чорних виграний, тому білі не можуть мінятись. Кінь заходить на f3, і король поступово, як і в минулому плані, біжить уперед. Ну і теж далі ми можемо рухати пішаками.
Такий був план за чорних найкращий, але в партії було король F5. Ну і тут, як не дивно, здається, що кінь e7 дуже логічний хід, але це помилка за білих. Варто було зіграти кінь h4. Після цього комп'ютер пише, що нічия, хоча шанси у чорних все одно залишаються на перемогу. Після кінь e7 знову перевага була на боці Анни. Давайте дивитися, що було далі. Попригали трошки суперниці королем та конем. Чорні королем, білі конем, відповідно. І отут знову ж ще одна ключова позиція. Варто було відійти королем не на поле d5, як було в партії, а на поле c5. На поле c5 теж давайте швиденько покажу. Варіанти доволі складні. Ну, суть в тому, що тепер шахів немає. Таким чином ми від шахів відійшли. Далі кінь c5, нападаємо на d3. І шахи закінчуються. Пішак на d3 втрачається. Ну, тут вже зрозуміло, що у чорних суттєва перевага, позиція майже виграна. Далі ще кінь b2 хочемо зіграти, і у нас маса пішаків на ферзовому фланзі, вони просто йдуть вперед. Позиція у білих програна. Ну, в партії був хід король d5, і далі, знову ж таки, тут помилялись у нас трошки суперниці. Давайте перейдемо до ключової позиції цієї партії. Все ще лишалася суттєва перевага у чорних. Поки що і Анна, і її суперниця грають добре. Чорні виграли таки пішака на королівському фланзі, але пішаків не так багато залишилось. Отже, якщо всі пішаки поміняються, то це буде нічия. І отут якраз варто було не міняти цих пішаків і просто продовжувати свої маневри. В принципі, це логічно зіграти кінь c5. Ну і приблизний план такий, давайте його теж подивимось. Ми не міняємось, а точніше не міняємось пішаками, так, не міняємось саме пішаками. Але граємо c3. В чому ідея c3? Ідея в тому, що далі кінь b3. Ну і пішаковий ендшпіль буде програний. Давайте покажу чому. Тут справа в тому, що у нас два пішаки прохідні, і навіть без короля вони пройшли поперед. Просто пішак по лінії Б проходить у ферзі. Саме тому мінятись не можна, а на кінь F1, ну я так розумію, що знову ж таки король має підійти, король c4. Ну, до речі, єдиний хід король c4, хоча він максимально логічний, але тим не менш ми його робимо. Далі король c3 з'їдаємо на, по суті, будь-який хід білих і все-таки перемагаємо. Отже, c3 ідея вільна, але в іншій редакції була, щоб король зміг прорватися. Але в нашій позиції c3 не виграє вже, на жаль, для Анни, і тут при найсильнішій грі білих, що й в партії було, тут виникає нічия. Тобто залишається зайвий пішак, але тим не менш крайній пішак, і дуже завжди такі пішаки нічийні, причому доволі легко. Ну і тут без особливих проблем виникає нічия.
Пішаковий ендшпіль також буде легко нічийним. Отже, така партія, якщо подивитись по комп'ютеру, то помилок було доволі багато, але помилки були перш за все в цейтноті і в дуже складних позиціях, коли неочевидно, коли відходити королем, наприклад, від шахів. А саме тому, в принципі, я вважаю, що партія доволі гарна. Єдине, що трошки образливо, що Анна не змогла дожати свою суперницю і перемогти. Але змогла перемогти її сестра, перемогла Марія, теж за чорних вона грала, і вона грала вже проти більш відомої суперниці, її звуть Вайшалі Рамеш Бабу. І чому вона більш відома? Тому що є у нас такий шахіст Прагнананда Рамеш Бабу, і це її брат. Отже, давайте дивитись, той же самий дебют, ну принаймні за білих ті ж стартові ходи. Все те ж саме, ну, схожа насправді позиція, але це позиція скоріше характерна для захисту Грюнфельда. Якщо ми подивимось по базі, то нам, я так думаю, що не пише Lichess, що це не Грюнфельд Defense. Тобто ця позиція може виникнути захисту Грюнфельда. В принципі, вважається, що тут немає жодних проблем у чорних, я сам позицію цю грав неодноразово. Єдине, що може бути проблемою, перемогти у більш слабкого суперника, який просто може все поміняти і підсушити, скажімо так. Ну що ж, позиція була рівною тут дуже довгий час, давайте швиденько все подивимось. І насправді навіть в певний момент у білих була перевага. Ну, все це поки що дуже логічні сильні ходи, максимально стандартні, я б сказав. Але отут білі захопили певний простір, і чорним треба було наважитись на доволі відповідальний хід, який, ну, ми рідко насправді робимо, і хід по-людськи він реально складний, а саме віддати чорнопольного слона. Якщо подивитись по комп'ютеру, то це буде найкращий хід, перша лінія слон Е5. Ну, є інші якісь ходи там по типу там H5, якось можна просто грати. Але слон Е5, перша лінія, ну, я б теж би 100 разів ще подумав, віддавати такого слона чи ні. Слон дуже важливий в подібних структурах. В партії ж був хід кінь d6, не ідеальний. І чому так? Чому він не найкращий? А тому що у білих був хід слон d6. Тепер же білі віддають чорнопольного слона, але далі кінь d3 роблять хід, і виникає така позиція, в якій у білих кінь та слон, у чорних два слони, але слони доволі пасивні, і плюс є слабкості у чорних по лінії D. Всі ці пішаки і d6, і d5 – це слабкості. Ну і далі теж така приблизна лінія. Насправді позиція ще ігрова, не скажу, що прямо у білих тут все дуже добре, і позиція прям виграна, але пішак на d5, перш за все, суттєва слабкість, і в багатьох варіантах він втрачається. Ну, в принципі, я так розумію, так, що навіть зараз можна його з'їсти і слоном і конем, причому на вибір.
Отже, був такий варіант у нас у білих, але вони зіграли кінь d3 просто, і тоді вже Марія грає добре, міняється на d3, а кінь f5, хоча варто було зіграти слон d7, ну теж неочевидно все це. Кінь d6, слон f1, слон f5, у білих виникла перевага, якщо казати відверто. Тут вже якось доводиться майже єдиними ходами грати, щоб не програти відразу. І отут, знову ж таки, що дуже хочеться зробити білим, з'їсти просто пішака на полі А5, що вони і зробили, але це є тактичною помилкою, тому що після тура c7, тура c7, ферзь b6 ми виграємо матеріал, ну і далі просто йде реалізація. Що ж варто було зробити білим, щоб навпаки не програти партію, а отримати перевагу? Варто було зіграти b6. Після цього ходу слон на c7 вже захищений дуже надійно, і пішак на 5 все одно втрачається, і якщо не відразу, то хоча б згодом його білі мають з'їдати. Ну, приблизно варіант такий: тура А8, інакше просто тура А5 білі зіграють, тура А4, наприклад, і білі поступово тут давлять на нашого пішака на А5. Тура на А1 ще йде. H4, так, хід, можливо, трохи неприємний, але зараз у чорних в атаці дуже мало фігур, і крім того, у білих є і слон білопольний, і ферзь доволі близько, і слон теж чорнопольний по діагоналі захищає, тому атака чорних, вона, по суті, не несе в собі нічого небезпечного, дуже небезпечного, принаймні, там слон G2 можна завжди зіграти, якщо треба буде. Ну, просто з'їсти на 5 навіть зараз, я думаю, можна, чому би ні. Отже, перевага дуже комфортна, насправді позиція у чорних важка. І пішака зараз не буде, і ще й контргри суттєвої не видно, оцінка плюс 2 – це суттєво. Ну а тура 5 помилилась суперниця. Марія знайшла красиву тактику, хоча не дуже складну. Ну і далі, в принципі, йшла реалізація. Що у нас по матеріалу залишається? Слон за трьох пішаків. Здається, що більш-менш нормально у білих, але пішаки по лінії Б вони слабкі. Ну і тут теж, можливо, партія не вся була у першій лінії далі, але доволі впевнена від Марії. Вона поступово підсилює позицію. В принципі, все дуже логічно робить і дуже сильно. Тут ще один пішак втрачається, ну вже лише пішак один за слона, що дуже і дуже мало. Міняються ферзі, ну, точніше, могла вона помінятися. Я думаю, що хід ферзь G3 теж, як мінімум, не буде помилкою, хоча він не входить в топ по оцінці, але теж, в принципі, можливий. Далі тура D8 зіграємо, захищаємо пішака на D5. Поступово виграємо цю позицію, але як Анна, точніше, як Марія зіграла теж добре, ферзь B6 навіть ще краще, ніж просто мінятись відразу. Слон на D6 перейшов. Ну і тут знову ж важливо чорним міняти фігури, щоб максимально просто виграти цю позицію. Поміняли вони тури на C2.
Далі король G7 напускаємо ферзя на чорні поля. Ну і теж пропонуємо обмін, який нас влаштовує. Ну і далі все вже давайте дуже швидко подивимось. Позиція дуже проста насправді для такої сильної шахістки, як Марія Музичук. І без суттєвих проблем вона її реалізує. В принципі, доволі впевнено. Ну, швиденько дивимось кінець партії, що пішак на h4 втратився. Ну і що важливо, в ендшпілі ми нікуди не поспішаємо, це одне з головних правил ендшпіля. Ми поступово підсилюємо позицію, можемо не вигравати її в один-два ходи, а просто виграти в цілому принципово, просто перемогти. Ну і давайте про план поговоримо, який план у чорних, як цього слона реалізувати. Ну, це може бути, наприклад, хід h5. Хід h5 змушуємо з'їдати на проході, і нам варто створити собі якогось проходного пішака або з'їсти пішаки білих, хоча б одного теж. Тож дивимось далі. Теж доволі швидко, ну, довга партія, ми бачимо, що у нас ходів вже там під сотню зроблено. І після g5 партія все ще продовжилась, але вона вже добігає свого кінця, нарешті чорні прориваються. Ну і далі, після того, як пішак на d4 втратився, в принципі, вже можна було сміливо ставатись у нас білим. В принципі, навіть два коні, точніше два коні, а кінь та слон перемагає. Тобто, якщо зіграти слон d5, то якраз дві фігури залишаться, але залишається два слона, що ще набагато простіше, ніж кінь та слон. Ну, а два коні при найкращій грі слабкої сторони мат не ставлять. Ну і тут, знову ж таки, скажу, що позиція абсолютно безнадійна у білих. Якщо чорні нічого не зівають, а нічого не зівають, то білі тут програють. Отже, така дуже-дуже довга партія, так, мабуть, не ідеальна, але тим не менш ми розуміємо, що коли не так багато часу, коли сильні суперники, то помилки майже завжди будуть майже, майже в кожній партії. Тут, як то кажуть, перемагає той, хто помиляється передостаннім. Таке дуже відоме дуже у нас вираження, відома думка, і я з нею згоден, тому що, по суті, майже завжди у нас є якісь помилки або неточності, і важливо, щоб суперник теж щось там допускав, якісь неідеальні варіанти, і у нас тоді будуть шанси навіть на перемогу, що в цій партії було, коли, по суті, в один хід майже вирішилась доля партії. Отже, що хочу сказати наприкінці. У нас все ще попереду, і насправді ще дуже-дуже багато у нас буде сильних матчів та двобоїв, тому дивимось далі за цим турніром. У жіночому турнірі буде 11 турів, у чоловічому 13 в Rapid. Отже, вся головна боротьба ще попереду. Ну, поки що сказати про лідерів складно, тому що ми бачимо, що дуже багато гравців у нас мають 3, 3,5 очки, 4 лише одна дівчина, але знову ж таки я не думаю, що вона так ідеально зіграє весь турнір. Все ще у неї теж попереду. Отже, слідкуємо далі за цим турніром. Турнір цікавий і класний. Всім дякую і до нових зустрічей.